Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Давайте подивимось, що там з тим орешником. Що там з тим орешником? Чи пам'ятаєте, я вам говорила за пустишку? У мене була от, йшла от така думка: пустишка, пустишка. І потім я серед тижня читаю, що орешник – це пустишка. Ем, давайте подивимось, чи це дійсно орешник, це і є пустишка. Тобто це просто для устрашення. Ну, звичайно, воно наносить шкоду, але не так страшен чорт, як його малютка, скажімо так. Орешник, покажіть, будь ласка, силу і потужність цієї зброї російської, орешник називається. Сила, потужність, п'ятірка мечів перевернута. Бачите, на цій карті на прямій він надягає корону. Вона перевернута, корона спадає. Тобто, звісно, не так страшен чорт, як його малютка. Четвірка пентаклів перевернута. Не такий цінний, не такий цінний. Випала десятка жезлів. Вони просто намагаються, знаєте, паш, знаєте, от яка метафора йде? Пашуть поле для того, щоб пішли сходи того, що вони трендять. Поняли? Вони кинули зерно, щоб воно дало сходи, сходи людських страхів. А насправді, насправді його, е, його цінність і критичність, ну, критичність, ну, як в, в контексті страху, вона трохи є перебільшена. Да, він небезпечний, але не настільки, наскільки вони його нам подають. Будь-яка зброя є небезпечна, але орешникам вони залякали, ніби це вже якась атомна зброя. Ну, ось так. Просто вони кинули зерно, щоб воно проростало, і м, люди лякаються, щоб давало плоди якісь. Так, нова активність, нова якась, новий поштовх, новий імпульс, новий імпульс для того, дивіться, на ці шість, шісті пентаклі жінка цілує руку чоловіку, для того, щоб, це новий імпульс, для того, щоб ми, або щоб викликати в нас поклонення, вибачте, таке слово іде, щоб ми боялися. Тобто це якийсь новий трендьош. Але не настільки страшний, наскільки вони нам його презентують. Так.
Чи будуть вони, орки російські, будуть ще застосовувати орешник, зброю орешник по території України, ну давайте, до кінця грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Чи будуть вони ще застосовувати? Дім жезлів будуть, будуть. Бачите, от дім жезлів, така потужність буде. Будуть. Е, будуть. Королева пентаклів пряма. Перевернутий лицар. Я думаю, що десь біля води, я так думаю, ресурс десь біля води. Е, можливо, там, де є логістика, е, водна логістика, можливо. Окрім того, лицар жезлів, бачите, на прямій, він ніби стоїть, ніби стоїть на кораблі, а поза нього, позаду нього якась риба страшна. Він перевернутий. Тобто, я думаю, що тут, знову ж таки, йдеться мова про те, про судоходство якесь, або про м, території біля води, території, можливо, десь там, де порти, ну, не, я не знаю, території, де порти, порт, куди гавань якась, зрозуміла, якась гавань. Там, де є <clears throat> наші кораблі, я так думаю, або порти. Ну, от так от мені йде. Я дуже хочу помилитися, і дай Боже, щоб я помилилася. <clears throat> Над цим же працюють вісімка пентаклів. Бачите? Щось відливають вони, бачите, якщо ви, я вам цю карту покажу, щось відливають вони, плавлять, е, готують колісницю. Будуть, будуть. Які будуть наслідки? Які наслідки будуть? Покажіть, будь ласка, які наслідки застосування орешника. П'ятірка жезлів, бачите, активно, активно даємо відпір, протиборство. Будемо, наші хлопці будуть намагатися це, з цим боротися, давати відпір. Ну, зіткнення буде. П'ятірка кубків, <clears throat> зіткнення з наслідками. Не, не так погано, але ну, трошечки краще, ніж дуже погано. Бо п'ятірка кубків, бачите, тут вона плаче, втрата. Будуть постраждалі, будуть постраждалі, на жаль, будуть наслідки.
Будуть наслідки. Ну і, звісно, ситуація, ситуація, коли не знаєш, як діяти, ситуація обмеження, ситуація відчуття безвихідності. От, от такі от наслідки. Або ситуація, коли важко вирішити проблеми, зумовлені наслідками застосування цього м, дурацького орешника. Ну, ось так, ну ось так. Ну, дивіться, трійка кубків, четвірка пряма і четвірка жезлів перевернута. Тобто це буде такий загальний фон емоційної нестабільності. Емоційної нестабільності і суму. Ну і знову ж таки, тут вона тримає щось яскраве. Ну, буде це от як на, пові... на порядку денному. Я дуже хочу помилитися. Так, по ітогу покажіть, будь ласка. Дві як одна. По ітогу нове, е, ну, скажімо так, буде, буде м- спроба оце от дурне рішення, будуть намагатися блокувати, будуть намагатися блокувати по ітогу. Але знову ж таки, карта справедливості мають якось врівноважувати цю ситуацію, хоча, дивлюся, що тут. Будуть намагатися врівноважувати цю ситуацію, як би там не було. Але, знову ж таки, карта повішеного – це доведеться чимось жертвувати, доведеться чимось самопожертвувати для того, щоб е, оце дурне рішення, яке, ну, от, зробить ворог, щоб його якось припинити. Окрім того, я думаю, що будуть е, запроваджені якісь законні санкції проти Росії, якщо вона це зробить. Блокування договорів якихось, нові санкції будуть проти Росії. Не дадуть те, що було підписано раніше з Рашкою в якісь сторони, будуть щось нове, якесь блокування. Тобто, ну, ворог буде, країна ерор, скажімо так, буде зависне, зависне.
Будуть гайки і більше прикручувати. Розірвання договорів, підвішування, знову ж таки, якихось рішень, які вже були нібито прийняті, ну, по співпраці з Рашкою, ну, хтось там все одно ж з нею співпрацює, то хтось відмовиться від цього, підвіше, підвіше цю ситуацію. Ну, вісімка жезлів говорить про те, що ситуація швидко розгортається. Вони, вони хочуть, Рашка хоче зробити це дуже швидко. Ну, ось так. Так в мене виходить. Знову ж таки, захоче вона застосувати, може застосувати. Наслідки я вам сказала, і наслідки для Рашки я вам сказала, які. Підвішування договорів якихось підписаних вже. Багато буде сказано негативного, багато буде анульов, ну не анульовано, а розірвано, розір, підвішено, не то, що розір, а підвіш, заморожено. Домовленості, які з Рашкою будуть заморожені. Ну, ось так. Ну, ми, в свою чергу, також намагаємося якось, будемо ми також обурюватися тим, що ми є законною жертвою, можна так сказати. Ну, в тому, жертва в законі, розумієте? Коли весь світ споглядає, тільки якусь дурню ліпе, ну, ці люди виражають занепокоєння, а нічого не роблять. Ну, в такому плані, ну, ми про це знаємо і, як на мене, тут нічого дивного немає. Я вам просто сказала, що те саме буде відбуватися. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Незважаючи ні на що, вистоїмо. Вистоїмо. До побачення. Тримаємо стрій.